Починаємо з тебе. Давай.
Зараз ми проходимо навчання по програмі «Дельта» і управлінню дроном. От. Зараз будемо керувати от такими маленькими птичками. За допомогою них ми коригуємо, видивляємось бойові позиції русні. От, в принципі, робимо дуже багато роботи от такими маленькими птичками. Зараз це буде польот, виявлення цілей, виявлення там живої сили, бліндажі, нанесення, коригування. От. І, в принципі, опять же, робота з картами, комунікація між штабами, між підрозділами. Є водій, є пілот, є другий пілот, ну це той самий пілот, тільки він з другим номером, він сидить на камері. Я пілот.
А де чек-ліст?
От мені теж цікаво. Ну, в мене та він є.
Ну, то я знаю, що те він є.
Я ж по ньому і дивлюсь, що вони мені зараз накажуть.
Чек-ліст.
Повідомив наші ОП та СП.
Ні, <laughs> ми зараз над ними літати будемо.
Ну то ж не наші, то ж ворожі.
Зараз ставимо фейкову точку.
Давай.
Типа ставимо.
Де ставимо?
Метров.
500-600 від нас.
Давай 250-300 туда.
Виконуємо там різні складні вправи, все-все-все, для того, щоб там нам було легше, ми були захищені і миттєво реагували. Спочатку, коли ми отримали першого дрона свого, це мій напарник отримав, от, ми не знали, що, як, куди, і, грубо говоря, дивилися по Ютубу, навчалися, самі там пробували, літали, і потім так одна пташка, другу пташку нам дали волонтери. І почали так розвиватися, самі навчатися, самі десь дивитися, у когось питати, як це відбувається. Тоді почали з'являтися школи, і нас, в принципі, вже почали відправляти на навчання. Зараз ми більше працюємо з артою. Тобто ми виявляємо цілі, передаємо координати, а далі вже працюють хлопці, боги війни. І там далі кидають так, що, як ми любимо казати, ми любимо, як воно горить, палає, вони бігають, суетяться. Точки втрачаються в день, ну, як мінімум 5, це так. До 10 пташок втрачається в день.
Їх постійно втрачають через наявність у засобів РЕБу.
Реби, пушки. Блін, та є ось як за останні скільки? 3 дня у нашому напрямку збили, просто стрілецькою зброєю збили. World of Tanks.
Я зараз виступаю, наче керівництво, яке проводить стрім, або як артилерія, яка буде працювати, вони показують повністю, що вони знаходять в реальному часі.
А ви приймаєте цю інформацію?
Да, я приймаю інформацію. Навчання складається з декількох етапів. Спочатку ми навчаємо їх проведенню розвідки, проведенню коригування, безпеки та плануванню того, що потрібно робити. Потім вони навчаються системі «Дельта», в якій вони будуть звітувати і як вони будуть працювати з цією системою. Коли вони проходять це навчання, починається практичне заняття, де ми вчимо їх, як правильно працювати саме в полі, як працювати з дроном, як його повертати і на що потрібно розраховувати, як на які можливості дронів, і що потрібно знати для того, щоб можна було виконати місію, не втратити свого дрона. Дуже в короткий термін нам потрібно вкласти максимальну інформацію, тому що це бойові військові, які не можуть поїхати і місяць десь знаходитись. Їм потрібно швидко опанувати інформацію і знову ж таки виїжджати на бойові.
Хлопці підключаються до нашої системи «Дельта». Там є, відповідно, функціонал «Дельта Тюб», через який можна запустити стрім і, відповідно, військові ситуаційні центри з відповідним доступом, хто має до цього функціоналу, вони теж будуть бачити, що відбувається зараз. Це є дуже ефективний такий механізм, коли одразу декілька підрозділів, відповідно, ті, хто працюють поруч, на одному напрямку, можуть не чекати далі звіту після операції, після розвідки, а одразу бачити все, що відбувається, і навіть в такому реал-таймі просити, а можеш ще підлетіти туди, або дати ще якісь додаткові, можливо, коментарі, що ще можна побачити. Вони використовують Дельта-монітор, відповідно, це така мапа ситуаційної обізнаності, яка відбувається, яку наповнюють. І так само елемент, це є месенджер, через який відбувається сама комунікація. От це такі три основні інтеграційні програми, якими користуються наші пілоти.
Показувати ці програми ми не можемо в цілях безпеки.
Так, ми працюємо безпосередньо по лінії фронту, бо не у всіх військових є змога там брати довгі відрядження або їхати там кудись в Київ.
Ми очі в небі. І чим більше очей, тим для них хуже. Чим більше вони знищать нашого брата, то, грубо говоря, арта буде, можна сказати, сліпою. Ми сюди приїхали, з бойових сюди приїхали і зразу повертаємося на бойові. Нема часу на відпочинок і розкачування, там ще щось. Є робота, її треба робити. За нас її ніхто робити не буде, і крім нас, капів, звідси ніхто не вижене. А цю війну, як казав Залужний, треба закінчити так, щоб вона не досталась в наслідство нашим дітям. Так що, чим швидше ми то все зробимо, тим всім нам буде краще.